Сьогодні будемо спілкуватися про молодь, а ще про культуру.
Всі на мене кажуть OBRANA. Я почала свій сольний проєкт, я співаю.
Правда, що люди, які співають народніки, як ви кажете, вони слухають теж таку музику?
Я відчуваю дуже велику гордість і вдячність, насправді, що я народниця. Взагалі, я вам скажу, що з дитинства мріяла бути клоуном. Думаю, що
Просто боюсь клоунів, тому в мене така реакція. Чи складно бути такою сильною, незалежною, я все сама в нашому українському шоу-бізнесі?
ти нічого там не доб'єшся, тільки за гроші і так далі. Я взагалі написала пісню, яка на 2 мільйони зайшла на Ютубі, наприклад.
Очікуйте хітів на всіх соціальних мережах нашого світу.
Да. Я надіюсь.
Всім привіт! Вас вітає Молодіжна рада при КОДА. Мене звати Діана Прідьма, поруч зі мною Катерина з неймовірно прекрасної громади Борщагівської. Сьогодні будемо спілкуватися про молодь, а ще про культуру. Катерина, розкажіть трішечки про себе.
Мене звати Катерина, але з 2020 року всі на мене кажуть OBRANA, <laughs> тому що з 2020 року я почала свій сольний проєкт «Я співаю», співачка. Я все життя займалася народним співом, і в мене є така мета – це створювати такий контент, таку музику, щоб наша молодь не зверталася до інших країн за споживанням цього контенту. Тобто робити класну, хітову музику.
Супер. Я, як ніхто, мабуть, розумію, наскільки важливо дійсно створювати класний, якісний контент, але хочу ще поговорити з вами про вашу роботу. Я знаю, що ви працюєте в центрі творчості, правильно?
В Центрі культури та дозвілля.
Чим займаєтеся? З якою цільовою аудиторією працюєте там?
Я там працюю не так давно, 3 місяці, але вже встигли багато чого проробити, позалучати молодь, трошечки омолодити наші колективи, які в нас є. В нашому центрі є 3 колективи, і всі вони різних вікових категорій. Ну, якби, так як я сама представник молоді, в мене є така ціль омолодити їх та якось таким чином залучати їх в сценарії та в заходи, які ми робимо, щоб це було також цікаво молоді. Тому що я бачу таку тенденцію, що, а особливо, якщо вони займаються народним співом, ми це слухати не будемо, нам не цікаво. Тому найперше це омолодження, так скажемо, і поштовх до тенденцій таких молодіжних.
Як відбувається саме процес омолодження? Тобто ви додаєте, я не знаю, якихось там трендів, додаєте чогось такого нового, креативного, можливо, ви дозмінюєте загалом діяльність. Як відбувається цей процес?
Найперше, що ми запровадили разом з директором моїм, Ми запропонували їм, от вони виходять, не просто співають, а театралізувати цю виставу. Ми вже проводили таке свято Колодія, було дуже цікаво. Також ми зараз взялися за TikTok-контент і стараємося з ними знімати тренди. Хоча це важко, тому що я кажу, що всі колективи різних категорій вікових, і якщо ти знімаєш це там з бабусями чи з дідусями, наприклад, тренд, це виглядає кльово, але ну, важко, я вам скажу це.
Як ви думаєте, чому молодь в нас все-таки не дуже, можливо, зацікавлена там в народній творчості, а більше, мабуть, я не знаю, там дивиться іноземних блогерів, там інший взагалі контент сприймають краще?
А так як я з 10 років займаюся народним співом, і навчалася я, наприклад, з 15 років в Києві в Глієра, я вам скажу, що ще відтоді я відчула, ну, не такий тиск, а просто от таку, а, ти народниця, значить, ти як та бабушка співаєш, а насправді це наша автентика, це наша сила. І я, наприклад, вже народилася з такими зв'язками. Є там у нас естрадний спів, академічний, народний. От якщо ти народниця, ти можеш і естрадно співати, а якщо ти естрадниця, ти народно, ти не будеш так співати, так як, наприклад, будуть співати люди, які вже народилися з цим голосом. Я пишаюся, що я народниця. Це дає мені дуже великої сили. І коли я співаю народні пісні, а особливо з початком повномасштабного вторгнення, я відчуваю дуже велику гордість і вдячність, насправді, що я народниця. Ну, це склалося історично, тому що, ну, якщо проаналізувати нашу історію, то було дуже багато утисків нашої мови, наприклад, нашої культури. Я сама з Одеської області, з села. І мені було дуже плачевно, наприклад, наблюдати за тим, як наша молодь от веде Інстаграм до повномасштабного вторгнення. От вони писали там російською мовою, спілкувалися, хоча в житті вони спілкуються українською. І я завжди задавала питання, ну невже вам не соромно, як ви можете, ну, в житті спілкуватися українською, а в Інстаграмі ви спілкуєтесь російською? Чому так? Тому що це модно. І ще таке завжди питання, коли чують, що я з Одеської області, а чому ти розмовляєш українською? Ну, зараз вже, слава Богу, менше цього питання. Але раніше, от з 15 років, як я в Києві, мені кожен задавав питання, а ти розмовляєш українською? Це нонсенс! Ну, Найперше, чому це так? Тому що це пов'язано найперше це з нашою мовою, наприклад.
Ми вже зайшли в якісь такі стереотипи, і я хочу ще про один стереотип запитати.
Да.
Чи правда, що люди, які співають народники, як ви кажете, вони слухають теж таку музику? Чи ви слухаєте якусь іншу музику?
Насправді, чому мені дуже важко зараз знайти себе творчий такий, так скажем, знайти свій творчий шлях якийсь один, тому що я слухаю дуже багато музики. Я взагалі написала пісню, яка на 2 мільйони зайшла на Ютубі, наприклад. Вона дуже сумна про війну. І цим самим я собі зробила ось такий образ, що з нього дуже важко вийти. От ти не можеш зробити пісню от таку про війну, вона дуже сильно розповсюдилась, а потім вже через півроку ти вже будеш, як Аня Трінчер, наприклад, випускати поп-пісні, ну це буде такий неорганічний перехід. Тому я обрала таку стратегію, що я поробила ще такі пісні, як пісня «Темна війна», там про Україну в мене ще є пісня. І я помаленьку відходжу в сторону оцієї поп-культури, тому що, як би це не парадоксально звучало, я завжди слухала таку музику поп, і в мене, ще раз повторю, є таке бажання робити реально хітову молодіжну музику.
Плавними кроками такими.
Я дуже люблю поп-пісні, тому...
Які ваші улюблені такі пісні, я не знаю, або там виконавці?
Які мої улюблені пісні? Насправді дуже багато є пісень.
Можливо, виконавці якісь є улюблені.
Ну, наприклад, Ані Трінчер пісня «Текла вином», наприклад, мені дуже подобається.
Угу.
Я би хотіла піти теж в такому. Ейва Макс мені подобається, це вже, ну, це не українка. Таяна мені подобається. Мені дуже багато пісень подобається, і так як я творча людина, я не можу щось обрати одне. Але я знаю, що я точно буду йти в поп-індустрію і, ну, найближчий рік.
Меломанка. Очікуйте хітів на всіх соціальних мережах нашого світу.
Да. Я надіюсь.
<laughs> В мене таке питання. Ми от говорили про музику. Як ви вважаєте, чи достатньо класного українського контенту, те, що стосується от культури, виконання? Можливо, ви вважаєте, що ні, недостатньо, і тому я хочу стати отакою, не знаю, людиною, від якої буде точно всі казатимуть, от тепер уже точно достатньо.
Я вважаю, що кожна людина і кожен виконавець має бути автентичним.
Вважаю, що контенту з настанням війни стало набагато більше. І як би це не парадоксально звучало, і це круто, тому що ми бачимо всі зміни по всіх фронтах. І відео почало дуже багато з'являтися, інтерв'ю, дослідницьких відео, пісень дуже багато почало з'являтися. І мене дуже радує, що українська мова набирає обертів. Пісень є насправді дуже багато, просто наша молодь помаленьку відходить, я ж кажу, від цих тенденцій, що вони от звикли слухати, наприклад, там, російських виконавців. Я бачу з кожним днем зростання попиту до української музики. Скажу чесно, що, наприклад, я ще не написала, так як я пишу сама власні пісні, я не можу сказати, що от я написала якийсь там хіт, насправді це дуже важко зробити. Я це ще цього не зробила, але я надіюся, що це все ще попереду, тому що є два шляхи: або в тебе хтось вкладає кошти, або ти все робиш сама.
Молода дівчина, все ще попереду. І з цього випливає наступне питання. Чи складно бути такою сильною, незалежною, я все сама в нашому українському шоу-бізнесі?
Складно, але так як ми сьогодні, наприклад, говорили про Instagram, TikTok і так далі, я вибрала стратегію яку? Так і в мене і вийшло, що «Темна війна», я залила її на TikTok, вона вже за тиждень зібрала 2 мільйони переглядів також в TikTok. І цей трафік перелився на YouTube. Не складно, можна сказати, не складно в дужках. Якщо в тебе є реально класний матеріал і класна пісня, тому що якщо класний матеріал, він залетить на TikTok, так як було от з «Темною війною», наприклад. У мене ще були пісні, ще там одна теж, наприклад, потрапила в тренди, залетіла, але вже такого попиту не було. Тому я скажу, що важко, але якщо ти автентична, якщо ти не копіюєш когось, а робиш такий контент, який дійсно є тобі по душі, то він знайде і свого слухача.
Свого слухача.
Важко, ну, в матеріальному плані, тому що якщо ти, наприклад, хочеш робити класний кліп, тобі треба макіяж, тобі треба образ. Я постійно з цим стикаюся, що я витрачаю всю зарплату, все на... От я там заробила, вклала все в свій проєкт. В цьому плані важко. Але я себе тішу такими думками, що мені за те ніхто не може сказати, як мені це робити. Я повна повна своїх думок і креативних ідей, можу сама робити той контент, який подобається мені.
Клас. Це насправді дуже круто. Є такі класні можливості для культурних діячів. Чи знаєте ви, наприклад, там від House of Rap, тобто можна подаватися на грантове фінансування? Чи зіштовхувалися ви з тим, можливо, брали участь в якихось таких грантах?
Ні, я цього, ну, якби знаю про гранти, але я трошечки не в темі. Було б цікаво дізнатися.
Треба, я думаю, от з вашим досвідом, якщо це все об'єднати, то можна зробити якісь класні культурні проєкти загалом.
Було б цікаво дізнатися про це.
Які ще можуть бути методи, як от, не знаю, молода просто людина, вона хоче стати, не знаю, там, співачкою, співаком, не знаю, ведучою. А які, можливо, кроки треба зробити, щоб, от, не знаю, записати пісню, наприклад?
Ми якраз прийшли до цієї теми, що якщо ти артист, ну, будемо говорити від мого імені, тому що я артист, да? Я маю вміти буквально все. Я навчилася записувати себе на мікрофон, наприклад. Купила звукову карту, купила наушники, купила комп'ютер.
Все сама.
Навчилася користуватися програмою, в якій я записую себе там вдома, на квартирі, голос з мікрофону, наприклад, і потім це все перекидаю своєму саунд-продюсеру. Саунд-продюсер – це людина, яка робить аранжування, так скажемо, і потім зводить вокал і аранжування, тому що він в Чернівцях знаходиться. І якраз з настанням війни я це і навчилася робити, тому що ми як познайомилися з ним, він каже: Катю, ну в тебе є два виходи, або ти сама навчаєшся це робити, записувати себе, або ти шукаєш в Києві когось, або ти приїжджаєш до мене. Я вибрала шлях, що потрібно навчитися самій. Це навчилася. Потім до настання війни я завжди казала, що я співаю, писати пісні я не вмію. І хто вміє, хай їх пише. Але, вибачте, це потрібно по $1000, щоб купляти ці пісні потім. З настанням війни через свою емпатичність я почала передавати всі свої переживання в пісні. Так я і написала першу пісню «Азов», потім були «Козаки» пісня, «Темна війна», яка стала популярною, «Україна переможе» потім. Ти все маєш вміти. Другий навик, що я якби навчилась писати пісні, навчилась не комусь довіряти матеріал, а режисувати його. Навчилася аналізувати TikTok, навчилася, дуже багато всього навчилася. Навчилася фарбуватись, наприклад. Навчилася слідкувати за трендами, що в моді. Тому це реально складно. Але якщо ти маєш мету чогось навчитися, ти до цього йдеш. І насправді в мене є дуже багато комплексів, і Ой, мені вже 24, а я там нічого не добилася, а потім я така: стоп, Катя, ні, тобі лише 24, в тебе є пісня, яку ти в 22 роки написала, і вона має 2 мільйони переглядів на Ютубі.
Мені лише 24.
Треба ось так от сказати собі стоп, оцінити нормально свою роботу і йти далі. Хоча, я ж кажу, через свою емпатичність мені здається іноді, що я дуже мало чого добилася і дуже мало чого зробила. Але за ось цією плаксивістю, можна сказати, ти ростеш, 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 і потім помічаєш дійсно, що ти дійсно багато чого навчилася, і шлях до успіху тільки такий.
І в мене таке крайнє питання, що б ви могли порадити молодим людям, які будуть дивитися, і от вони, можливо, мріють стати, там, не знаю, культурними діячами. Які там топ-3 кроки треба зробити?
Топ-3 кроки. Ну, найперше, це визначитись саме, що ти хочеш. Не що мама хоче, не що тато хоче. Хоча мене мама завжди, в мене там з дитячого садочку всі знали, що я буду співати. Мене завжди всі підтримували, але я знаю, що є такі люди, от вони кажуть, мені мама там не дозволяє, бо вона каже, що в шоу-бізнесі там, ну, ти нічого там не доб'єшся, тільки за гроші і так далі. Я взагалі, я вам скажу, що з дитинства мріяла бути клоуном. Мені подобається смішити людей. Я думаю, що
Просто боюсь клоунів, тому в мене така реакція.
клоуном це, типу,
Дарувати свято.
дарувати комусь свято. І цим самим я думаю, що я ще дійду, до речі, до стендапу, тому що мені це подобається. Я якось буду поєднувати от свою вокальну творчість з веденням концерту в форматі стендапу. Це слухати реально своє серце. От в мене є сестра, я їй там щось питаю. Лен, як ти думаєш, зробити так чи зробити так? Вона мені завжди казала: Кать, от як ти думаєш, так і роби. Завжди старша на 9 років.
А вона старша чи менша?
Я тобі підказувати не буду, тому що в тебе дуже хороша інтуїція, і ти все знаєш сама. Найперший крок – це зрозуміти, що ти реально хочеш в житті. Ну і якби банально, це зараз всі так кажуть. Я ж теж така сама. Там, ой, вийшов новий там Олі Полякової інтерв'ю, зараз я послухаю, як вона в дитинстві там займалася, чим вона займалася, потім де вона вчилася і як вона стала популярною. Ну це ж всі думають, що це так легко, хоп, і ти вже став популярним. Насправді шлях дуже тернистий, але найпершим чином це зрозуміти, що ти хочеш від цього життя, що ти хочеш дарувати людям, знайти свою цільову аудиторію і просто робити контент або робити пісні.
Отак.
Клас. Я дуже дякую. Насправді було дуже цікаво, такий дуже цікавий напрямок. Мені здається, він дуже є актуальним в сьогоденні. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ми залишимо також в коментарях лінки на всі ваші публікації, все, про що ви говорили, щоб можна було теж переглянути. Всім па-па!
Дякую.